Добрий день. Сьогодні вирішив подивитися до плівки, яка, яку ми придбали раніше. Хоч теплиць ще немає, не, не зроблене до кінця, тільки початок. Але плівка вже готова на три теплички. Ми її беремо наперед, завжди так, бо розміри знаємо. Коли плівка вже лежить, тоді якось воно легше працюється. Знаєш увереніше, що це вже накриєш, є чим. Правда, тут плівка, ми її ще ні разу не користувалися цими фірмами. Ми завжди брали Планета Пластик сто вісімдесятку і накривали теплиці. То була надіжна плівка. Зараз її не випускають вже, тільки сто п'ятдесятка. Я вже говорив, що сто п'ятдесятка мені трошки не сподобалась, то що чи то партія була така, що вони по швах полізли, ну, через рік. Ну, тут, де оці складки, перегиби, отут вона лізла. Ну, цей рік ми взяли на боки. Фірма Інтеррайс. Не знаємо ще, не, не, не буду казати, якого це якості, буде воно покаже. Це перший рік таку купили. Вона піде на боки. Ширина шість, ну це дванадцять. Вона йде рукавом сто п'ятдесят, двадцять п'ять метрів. Це одна, один рулон на боки і другий рулон менший, вісім метрів ширина і довжина двадцять п'ять метрів. Ми її так розчитуємо на боки. Інтеррайс не знаємо, ще так не чули ми такого, але будемо пробувати. Є це їхня етикетка і на пленці, відбитки. Я думаю, що на боках буде стояти. І ще, а на, на криші ми взяли о, турецьку плівка, це ватан. Ватан, не знаємо, теж перший рік. Яка вона буде, воно покаже. Але зараз там вибор не дуже великий. Те, що ми брали раніше, вже її немає. Ми Пластмодер теж брали, щось я її не знайшов.
Це взяли таку. Тоже дванадцятиметровка, тридцять три метри, сто п'ятдесят. Турецька. Ну, побачимо, яка вона буде. Будемо накривати. Зараз відкриємо, подивимося. Ця запечатана така сама. Це, правда, тут двадцять, це двадцять чотири, двадцять п'ять метрів. Да, двадцять п'ять метрів. То дванадцять сто п'ятдесят. Ця запечатана хай стоїть. Зараз глянемо цю турецьку, мені інтересно. Яка вона всередині. Тут я її трошки розрізав вже. Ось така одна упаковка знялася. Ще й друга є. І друга є. О, запаковано якісно. О. Це вона така біла. Така плівка біла. Тоже, бачу, є маркировка. Зараз я спробую розрізати. Так. Це вона така біла. Прозрачна плівка. Я знаю. Да, з маркировкою заводським на плівці є. Все. Ну, я думаю, що ну, товщина сто п'ятдесят, воно і на ощупь чувствується. Не знаю, може буде стоять. Ну, ну, потолок будемо, кришу. Цею, а вже наша піде на боки. сто п'ятдесят кота і сто п'ятдесят кота. Ну, оце так якось. Оце ми цим будемо накривати. Ну, все.
Ціна плівок. Зараз я скажу кожну по, по отдельно. Ця у нас дванадцять на двадцять п'ять. Довжина двадцять п'ять, ширина дванадцять метрів. Це наша раз сім тисяч вона мені обійшлась. Ну, ця вісім на двадцять п'ять менше. Ця чотири вісімсот. Ця турецька тридцять, е, дванадцять метрів ширина і тридцять три довжина. Обійшлася в шістнадцять, шістнадцять тисяч. Ну і ця е, дванадцять ширина і двадцять п'ять довжина, теж турецька, обійшлася у дев'ять тисяч п'ятсот. Вона ще не розпечатана. Ну, в общому тридцять десь шість, ну, около сорока тисяч, грубо говоря. Це таке накриття буде на три теплички. Около сорока тисяч. Оце такі справи. Ну, все.